Ми разом вже понад 5 років. Я вважав, що ми нерозлучні, що пройдемо через все. Вона говорила, що я її доля, що наші серця б'ються в унісон. Але останні місяці щось змінилося. Вона ставала холоднішою, відстороненою, наче між нами виріс стінний мур. Я намагався поговорити, дізнатися, що сталося, але отримував лише короткі відповіді і байдужий погляд. Одного вечора я повернувся додому раніше. Відчув дивний запах, який не належав нашій квартирі. У спальні знайшов її з телефоном у руках, що світилося повідомленням: «Я скучаю, коли ти не поруч». Я підійшов. Вона підняла очі і спробувала посміхнутися, але ця усмішка була чужою. Після моїх запитань вона заплакала і зізналася, що зустріла іншу людину. Вона просила пробачення, казала, що не хотіла мене поранити, що це випадковість, що вона сама заплуталась. Я стояв мовчки. Звук її сліз здавався мені гучнішим за все, що я колись чув. Я зрозумів: ми вже не ті, ким були колись. Вона пішла з моїм серцем у руках, а я залишився стояти посеред порожньої кімнати, намагаючись зібрати розбиті шматки свого життя. І навіть сьогодні, коли згадую ті дні, відчуваю біль, але також і силу, бо іноді найважче – це відпустити.